Доброго вам здоров'я, шановні! 10 серпня святого мученика Лаврентія, архидиякона. В церковному календарі цей день відзначається як день пам'яті ранньохристиянського мученика Лаврентія, одного з семи дияконів Римської церкви. Цей день має особливе значення для вірян. Ще до сходу сонця дівчата в цей день мали традицію йти вмиватися джерельною водою на світанку, аби зберегти свою красу та молодість. Роса, що випала в цей день, вважалася цілющою. Її використовували для лікувальних цілей. Також в цей день було заборонено купатися в річках та інших водоймах, бо вважалося, що це приносить нещастя. 10 серпня або в три попередні дні, якщо йшов дощ, не варто було копати картоплю, адже в іншому випадку бульби доведеться довго сушити перед закладкою на зберігання. Якщо на поверхні води сьогодні з'явилися дрібні хвилі, це є ознакою того, що зима та осінь будуть холодними. Присутність великої кількості нір, викопаних кротами, вказує на те, що останні дні серпня будуть дощовими. Береза, що почала жовтіти вже сьогодні, сигналізує про наближення ранньої осені. Якщо лелеки вже відлітають в теплі краї, це обіцяє ранню осінь і коротке бабине літо. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо про українські справжні стародавні традиції, вірування, знання, обряди, заборони, забобони, що можна робити, я розкажу вам, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допоможе відео далі просунутися і таким чином ще більше українців дізнаються про наші традиції рідні, наші українські традиції. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цей день і цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. 10 серпня в Україні відзначають народне свято Лаврентій. Ще його називали цей день Лаврентій-зоряник. І цей день присвячений пам'яті святого Лаврентія Римського. Це свято має особливе значення в православному календарі, адже святий Лаврентій був видатним лікарем до того, як став святим. Він вважається покровителем зору, і люди моляться йому про зцілення від хвороб очей. Лаврентій народився в місті Оска, що зараз розташоване в Іспанії, і був учнем архідиякона Сикста. Після того, як Сикст став римським єпископом, Лаврентія висвятили на диякона і доручили йому опіку над хворими та нагляд за майном церкви. Коли імператор Валеріан розпочав гоніння на християн, багато священників були страчені, а простих християн позбавляли майна. Сикст став першою жертвою цих переслідувань, і його обезголовили за наказом імператора. Перед своєю смертю Сикст прорік Лаврентію, що тепер він повинен піти його шляхом. Сикст велів Лаврентію продати всі скарби церкви. Після цього диякона кинули до в'язниці, але навіть там він зцілював хворих і здійснював чудеса.
Кілька днів по тому римський префект вимагав, щоб Лаврентій віддав усі церковні скарби. Диякон попросив 3 дні на виконання цього наказу, а потім прийшов до префекта разом з бідними і нужденними, стверджуючи, що вони є справжніми скарбами церкви. Лаврентія піддали жорстоким тортурам, через які святий і помер. Назва Лаврентій-зоряник походить від особливого природного явища, яке спостерігається всередині серпня. В цей період часто можна помітити яскраві червоні вечірні зорі, які надають небу особливого чарівного вигляду. Разом з тим погода поступово стає осінньою, дні стають прохолоднішими і вже не так комфортно купатися у водоймах, як це було раніше. В цей час року річки та озера стають занадто холодними для купання, але риболовля все ще залишається популярною. Кінець літа – це період, коли риба активно клює. Крім того, люди спостерігали за поверхнею води, щоб передбачити майбутню погоду. Спокійна і гладка вода обіцяла теплу осінь, а брижі на поверхні вказували на холодну зиму. Риба, як відомо, живе у воді, яка вважається праматір'ю світу. Згідно з міфами та легендами різних народів, саме з води виникло все живе. Тому риба, як і вода, символізує життя, очищення, здоров'я і плодючість. В багатьох культурах існують легенди про велетенських рибин, які тримають на собі землю. Коли ці риби рухаються, це викликає землетруси. На Сході часто можна було зустріти храми, присвячені рибам, в яких були басейни з рибами. Священні риби утримувалися в ставках біля мусульманських святилищ. Рибоподібним богам поклонялися жителі стародавньої Сирії та Вавилону, наприклад, божеству Еа. У талмудійській традиції риба пов'язана з надією на спасіння душ. Перші літери грецького написання «Ісус Христос, Син Божий Спаситель» складають слово «риба» – «хтіос». Апостоли Христа були рибалками, і на іконах Тайної вечері риба часто зображується як символ. Христос асоціюється з тією чудесною рибою, якою його учні насичали тисячі зголоднілих людей, і залишалося ще більше їжі. У снах риба може передвіщати народження дитини. В українській казці про Сученка-богатиря йдеться про царське подружжя, яке довго не мало нащадків. Один чоловік почув, як три ченці обговорюють спосіб допомогти царю. Треба було виплести з шовку невід, закинути його в море, виловити золотоперу щуку і дати цариці ту щуку з'їсти. Після того, як щука потрапила до цариці, вона і весь царський двір незабаром отримали синів богатирів. В Україні також шанують міфічну рибу, яка була присутня з первовіку. Вона все бачила, все знає і буде свідком кінця світу.
10 серпня відзначається особливе народне свято, коли вся природна вода вважається цілющою. Цього дня люди мають традицію набирати воду з джерел або колодязів, а також умиватися ранковою росою. Наші предки вважали, що вода, набрана в цей день, має особливу силу, тому намагалися вранці вивести домашню худобу на випас, щоб тварини могли поїсти трави з росою. Свято 10 серпня також знаменується багатьом сезонними роботами. Якщо погода була сприятливою, селяни закінчували копати картоплю, збирали овочі та фрукти. Це був час, коли готували консервацію, бо вважалося, що урожай, зібраний в цей день, добре зберігатиметься до весни. Крім того, власники городних ділянок та великої худоби готували продукти на продаж, бо наближався період ярмарків, коли можна було вигідно реалізувати вирощене. Сьогодні робота буде ладнатися без особливих зусиль, тому заплановані справи не вимагатимуть багато часу. Це дозволяє скористатися другою половиною дня для відпочинку, причому активний відпочинок буде особливо корисним. Якщо вам надійде пропозиція нової роботи або підробітку, вона має значний потенціал для покращення вашого матеріального становища. Тому можна без вагань приймати таку пропозицію. День також сприятливий для доведення до ладу старих справ, які зависли на деякий час. Сьогодні ви зможете вирішити їх швидко і без особливих зусиль, а результат неодмінно вас порадує. Активні дії сьогодні принесуть успіх не тільки в професійній сфері, а й в житті загалом, що допоможе змінити його на краще. Вирішення важливої проблеми, яка вас давно турбує, залежить тільки від вас. Якщо ви чітко усвідомите, як діяти, не зволікайте. Успіх буде на вашій стороні. Ризиковані дії сьогодні можуть бути виправданими, але важливо знати міру, щоб не втратити те, що вже маєте. Зверніть увагу на людей з вашого найближчого оточення. Можливо, хтось потребує термінової допомоги, яку варто надати. Під впливом енергії дня життєві сили організму значно зростуть, і це відкриє можливості для будь-яких звершень. Це чудовий час для початку нових проєктів і продовження роботи над уже розпочатими. Обидва напрями обіцяють успіх, якщо докласти максимум зусиль. Не варто сподіватися, що все вирішиться само собою. Результат буде пропорційним вашій праці. Цей період також сприятливий для очищення організму, і водні процедури принесуть найкращі результати. Фінансові операції, такі як підписання контрактів, укладання угод, відкриття банківських рахунків і депозитів, обіцяють бути успішними. Час для змін, як у житті, так і в професійній сфері, особливо благоприятний. Здається, настав момент для рішучих кроків, і сьогодні умови будуть максимально сприятливими. Водночас важливо уникати спілкування з агресивно налаштованими людьми. Закликати їх до порядку навряд чи вдасться, але моральні збитки можуть бути значними, особливо якщо ви чутливі до емоційного впливу. Що не можна робити сьогодні?
10 серпня має свої особливості, свої заборони та обмеження. Жінкам не слід ходити на самоті в ліс або в гори. Кажуть, що це призведе до небажаних наслідків. Також не можна мочити ноги в холодній воді. Кажуть, що це до хвороб ніг. У православних вірян триває Успенський піст, що забороняє вживання м'ясних і молочних продуктів, яєць. Піст також вимагає утримання від злословлення, бажання зла іншим людям і зловживання алкоголем. Для рибалок цей день загалом дуже вдалий, але тільки в тому разі, якщо вони рибачать у знайомому місці. Якщо рибалка буде рибачити в незнайомому місці, то улову сьогодні не буде. Грибникам не слід шукати гриби в невивчених частинах лісу з тієї ж самої причини. Кажуть, від цього можуть бути неприємності. Також 10 серпня вважається невдалим для збору меду та роботи на пасіці. Не варто сьогодні сваритися або підвищувати голос на близьких. Конфлікти, розпочаті цього дня, можуть затягнутися надовго. Сьогодні важливо уникати згадувати старі образи та будь-які негативні емоції, аби зберегти мир та гармонію. Іменинниками дня сьогодні є В'ячеслав, Роман, Сава і, звісно, Лаврентій. Ім'я Лаврентій є християнським чоловічим іменем. В українській мові також воно використовується, але його провісник – це старослов'янське Лаурентій. Отаке було ім'я, ну, воно майже не змінилося з тих пір. І це ім'я утворене з Лауренс, такого слова, що означає житель міста Лаврента або Лаврентієць. І українська народна форма цього імені – Лаврін. Ось такі цікаві відомості про цей день, шановні глядачі, про це ім'я, про цього святого, все, що ми дізналися з вами. Сподіваюся, заборони, забобони, перестороги цього дня стануть вам у нагоді. Все, що накопили наші пращури, наші предки, про цей день всі знання ми з вами вивчили. А завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Приходьте обов'язково завтра, зустрінемося, поговоримо і дізнаємося багато цікавинок зі скарбнички українського народу. Слава Україні! Будьте здорові! До побачення!